Вітаю, шляхетне товариство підписників каналу Пантерівець. Сьогодні ми хотіли б познайомити вас із нашим другом Ігорем. Мабуть, багато хто з вас бачив відео, на якому військові танцюють з червоними ліхтарями. Так, автор цього відео сьогодні буде з нами на зв'язку. Ігор – молодий хлопець, який у своєму віці вже встиг взяти участь в антитерористичній операції та отримати тяжке поранення. Однак у 2022 році він знову встав на захист батьківщини. Людина правих помислів та правих дій. Зараз воює на фронті і прямо звідти розкаже вам від і до, як користуватись квадрокоптером Mavic 3 та робити смерть ворогам. А також Ігор нагадає вам про те, що триває збір на армію таких мавіків, в якому кожен з вас має потенційний шанс виграти Мерседес. Ігор, тобі слово.
Вітаю, пантерівці! Сьогодні ми поспілкуємося про озброєння, яке за рік повномасштабного вторгнення не втратило своєї актуальності. Що б це могло бути? Mavic 3. Важлива функція цього квадрокоптера не обмежується лише коригуванням мінометного вогню, проведенням аеророзвідки або скиданням подарунків на голови ворогам. З нього так само ви зможете зняти своє крутезне весілля. За більше ніж рік з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну цей дрон зупинив та нейтралізував більше ворогів, ніж величезна кількість якогось масивного озброєння. Mavic 3 в звичайній комплектації з однією батареєю вартує близько 70 тисяч гривень. В повній комплектації з трьома батареями близько 100 тисяч гривень. Це насправді не є величезна сума, зважаючи на те, наскільки ефективно він себе проявляє. Подивимось, як він працює. Щоб ми не вдавалися до сухих технічних характеристик, можна його охарактеризувати дуже просто. Сам дрон Mavic 3, пульт керування, до якого вам потрібно мати смартфон. Для пілотів, які використовуватимуть його в бойових діях, слід зауважити, що більш безпечним є телефони на системі Android. Також дві батареї і фігова туча різних шнурів, за допомогою яких ці всі речі поєднуються в один організм, який буде летіти і сіяти смерть окупантам. Насправді, мені не хотілося б парафінити американський дрон Autel, але в порівнянні з ним Mavic 3 дуже піддатливий до різного роду модифікацій нашими творчими козаками зі Збройних сил України. Відтак, для цільового використання для знищення російських ворогів цей Мавік може нести до 400 грам вибухівки. Що ж, перейдемо до базового розбору польоту.
Та добре. Нормально. Це виріжеться. Що ж, перейдемо до базового розбору польоту цього квадрокоптера. Тут така не дуже складна система, набагато простіша, ніж в комплектації Mavic 2, Mavic 2 Enterprise. Такий от чехольчик. Ми спочатку розводимо верхні крила і нижні, обов'язково, аби не крутити їх за подібною системою, нам потрібно піднімати знизу догори. Перед тим, як запускати, нам потрібно розвернути гвинти, аби вони нормально працювали і не завдали шкоди самому Мавіку. І він в нас майже готовий до використання. Тут є різного роду такі от штучки, які, власне, ми це обов'язково приберемо, обіцяю, які ми забираємо. Також наліпки, які є, вони можуть заважати функціонуванню дрона, можуть не заважати, але я завжди їх знімаю. Дуже круто, насправді, що з цим чохлом нам не потрібно маратися над тим, аби камера ставала на своє стандартне положення після того, як ми закінчуємо використання нашого дрону. Важливо, зі свого досвіду, вперше, коли я пускав Мавік, це була версія Mavic 2, я не мав жодного поняття, яким чином він працює, і запустив його з капота автомобіля, внаслідок чого, можливо, внаслідок мого поганого керування або внаслідок різного роду магнітного впливу, він просто полетів в лобовуху нашого пікапу. Дуже проста річ, пульт максимально примітивний. В нас є дроти, які ми підмикаємо до нашого смартфона. Ось так виглядає, він є на Type-C. Деколи в комплектаціях потрапляють виходи на iPhone. Потрібно за цим слідкувати, тому що ви можете виїхати на бойове завдання не з тим шнуром, і він просто не підійде до вашого смартфону. Обов'язково заряджаємо. Я гадаю, в Ютубі ви знайдете багато роликів, яким чином користуватися зарядним пристроєм. І підмикаємо його до нашого смартфону. Батарея в нас заряджена. Яким чином ми вмикаємо сам квадрокоптер? Коротким натиском ми визначаємо, який рівень заряду батареї, що дуже важливо. Одним коротким і одним протяжним довгим ми вмикаємо сам квадрокоптер. Ось такий супутній звук допомагає нам зрозуміти, що дрон вімкнувся. Насправді ми не маємо досвіду вимкнення цього звуку, і деколи в досить близькій, в досить Близьких, скажімо, дистанціях його використання від позицій ворогів він може вас виказати, тому важливо враховувати момент поширення цього звуку. На пульті ми можемо зрозуміти, що Mavic автоматично вімкнувся, порт, пульт його знайшов без жодних проблем. І нам потрібно зараз дочекатися супутників, які в нас з'являться для того, аби ми могли повноцінно використовувати дрон. Тут на екрані досить погансько видно, сука, нас буде дощ. Близько 5 супутників нам потрібно для повноцінного використання мінімум 11 супутників. Дрон може підійматися на висоту до 500 метрів, не використовуючи, знову ж таки, різного роду модифікації, це в стандартній комплектації, і летіти по технічним характеристикам більше 5 кілометрів, що насправді рідко вдається, тому що в більшості локацій, де ми в бойових умовах використовуємо Mavic 3, працюють ворожі радіоелектронні засоби, засоби радіоелектронної боротьби. Ми його перемістимо на більш рівну поверхню, так як він в нас затупиться в травичці.
Наскільки дощ впливає на роботу Мавіка?
Насправді потрібно зважати на дощ, так як в нас тут є воздухозаборник, вибачте за русизм, в який може потрапити вода, і дрон просто втратить свою властивість аеродинаміки і впаде.
Холодна погода, сніг.
Холодна погода, туман. Теж в нас був досвід, як дрон вийшов з ладу, його все ж таки в кінці вдалося повернутися, коли я залетів в дощову хмару. Були з цим проблеми. Тому зараз ми швиденько, доки немає дощу, спробуємо його запустити. Використанням роликів ми підіймаємо дрон, крутимо його по осі. Ми можемо перемикати різні режими швидкості для того, аби квадрокоптер рухався дуже-дуже швидко. Зараз ми використовуємо спортрежим, і дрон летить дуже швидко. Ми його повертаємо, він однаково швидко летить як вгору, так і вниз, так і вбік. Насправді, для того, аби не вивести з ладу цей квадрокоптер, вам треба буде досить багато попрактикуватися.
Наскільки високо можна підняти дрон в повітря?
Його висота без супутніх модифікацій, без жодного втручання наших, знову ж таки, творчих бійців Збройних сил, він може підійматися до 500 метрів. Справді, це висота, якої вистачає для повноцінного ведення спостереження. Важливо, що теж використання ворожих засобів радіоелектронної боротьби, воно дуже масивно шириться на висотах. Чим нижче ви його запускаєте, тим може бути більша небезпека бути почутим десь в сірій зоні ворогами, які там просуваються, але тим більша ймовірність того, що ваш квадрокоптер не потрапить або в слабкій мірі потрапить під дію ворожого РЕБ.
Яка дальність зв'язку між пультом і дроном?
Все залежить від ландшафту, на якому ви запускаєте. Важливо шукати якісь висоти. Це може бути теж небезпечно для вас, як для пілота. Але якщо ви дотримуєтесь протоколу безпеки як пілот Mavic 3, то все у вас буде гаразд. Ви запускаєте їх з висот для того, аби мати пряму лінію зв'язку з пультом. В більшості випадках, особливо де ми не мали можливості вибирати позицію, наприклад, на Херсонському контрнаступі, під час Херсонського контрнаступу ми виходили з того, що є, і дальність його використання сягала близько 3-3,5 кілометрів. В місцях дуже сконцентрованої дії радіоелектронних засобів ворога він летів близько кілометра півтора. Знову ж таки, в той час ми не мали можливості здійснювати будь-яке втручання в саму структуру цього дрону. Зараз вже досить поширене явище використання різного роду ретрансляторів, керування дронами з різного роду пультів і дуже багато різних ніштячків, які можна додати до його функціоналу. Тому якось так. Садимо дрон. Для того, аби запустити квадрокоптер, знову ж таки, ми стягуємо два джойстика вниз та всередину самого пульта. Дрон запустився. Для його підйому ми використаємо лівий джойстик, підіймаючи його догори. Це Хорват, повноцінний пілот Mavic 3.
Важливо теж зрозуміти, що переміщення на позиціях наших дружніх підрозділів часами може бути небезпечним для самого квадрокоптера. Для того, аби уникнути цих позицій, пам'ятайте: В – взаємодія, З – зв'язок. Нам завжди потрібно повідомляти наші дружні підрозділи про використання БПЛА, тому що в інакшому випадку без комунікації кожен з них буде сприйнятий як ворожий. Дуже награно я зараз зі своїм побратимом, насправді комунікація відбувається так. Хуйни залупою, блядь, сука, і...
Так, супутнє питання. Наскільки вистачає одної батарейки в дроні?
Під час інтенсивного використання батареї вистачає близько 15-20 хвилин. Знову ж таки, це залежить від вітру, в якому напрямку ви рухаєтесь. Завжди важливо враховувати, якщо ви летите в сторону ворога і вітер вам супутній під час вашого польоту, потрібно врахувати, що на повернення, ну, залежить з якої відстані, вам потрібно відкласти запас батареї, так як в зворотньому напрямку до ваших позицій, аби повернути коптер, вам потрібно буде рухатись проти вітру. Це набагато затратніше для самого заряду Mavic 3.
Я усвідомлений в дроновій роботі, дрони перепрошивають перед тим, як їх загнати на фронт і використовувати в бойових діях. Чому і для чого це?
В стартовій комплектації він не призначений як знаряддя війни, він використовується для різних цивільних зйомок, тому з метою безпеки всіх цивільних громадян його можна ідентифікувати його локацію, власне, локацію пілота. Для цього є різного роду фічі з боку наших фахівців, які допоможуть вам залишитися непоміченим ворогами. В ефірі про них не буду розповідати, так як, в принципі, вже в більшості підрозділів є люди, які мають можливість комунікувати з відповідними фахівцями і прошити дрон так, щоб його можна було використовувати. Власне, чому ми затіяли всю цю історію з роликом та розбором функціоналу Mavic 3? Саме зараз ми з Андрієм Ткачуком та Народною самообороною Львівщини проводимо розіграш Мерседесу S450. Це не є просто збір, куди вам потрібно кинути бабло. Власне, здійснивши донат на нашу монобанку від 500 гривень, ви візьмете участь в розіграші цього преміального Мерседесу. Власне, задонативши 500 гривень, ви берете участь в розіграші, але головне не Мерседес, який ви зможете дістати. Головне те, що наша ціль – назбирати 7 мільйонів гривень, за які закупляться 100 штук Mavic 3. Ви собі уявляєте, 100 розрахунків наших козаків матимуть ці дуже крутезні знаряддя вбивства для того, аби нейтралізовувати нашого ворога і в першу чергу зберігати своє життя.
Долучайтесь до цього, це супер універсальна річ, яка піде на підрозділи, які братимуть участь в контрнаступі, що наближить нас День перемоги.
Два слова.
Якщо коротко розказати про свої враження, от я взяв там другий раз в своєму житті пульт в руки, так щоб самому спробувати це запустити. Тут навіть дитина розбереться. Тобто навіть українська дитина зможе вбивати русських.
Тобто легко все.
Ну, але залишимо це справою для дорослих. Зручно, легко. Ну, зрозуміло, що зараз ми в тепличних умовах це робимо, да? Але для того і треба навчитися в простих умовах. Для того, щоб потім вже не було паніки і не трусились руки, коли раптово повідпадають супутники, працює русський реп і так далі.
Працює русський реп. Сява.
Очень плоха, дуже погана музика.
Купса.
Зі свого боку хочу додати, якщо ви як військовослужбовець отримаєте Mavic 3, ви можете обрати шлях вивчення цієї чудової штуки самотужки, як це вийшло в мене. На жаль, я втратив 3 Мавіка під час херсонського контрнаступу внаслідок того, що певних навичок мені не вистачало, бо там я не мав можливості проходити курси. Як тільки ви отримаєте цей інструмент, будь ласка, звертайтесь до фахівців, які зможуть допомогти вам опанувати повністю дисципліну аеророзвідки на цьому дроні. Ви збережете і дрон, і життя своїх побратимів, і зможете максимально ефективно використати квадрокоптер Mavic 3. Друзі, дуже дякую вам за перегляд цього відосу. Ставте вподобайки, репостіть, тегайте всіх своїх друзів для того, аби ми мали можливість назбирати на цих 100 мавіків і вже цього літа наші козаки отримали їх та могли нейтралізовувати нашого ворога. Дякую вам всім. Пантерівці, ви найкращі. Слава Україні!
Героям слава!